Між російськими та українськими депутатами сталася бійка за жовто-блакитний прапор. Про це повідомляє агенція «Анадолу». Сьогодні в Анкарі почався саміт Парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва. Напередодні президія Меджлісу кримськотатарського народу просила не допускати росіян до цього заходу. Однак делегації з РФ дали слово. На свій виступ депутатка від Держдуми Ольга Тимофєєва почепила на піджак георгіївську стрічку, символ російської агресії. Коли вона почала говорити, українські депутати розгорнули прапори України за її спиною, а члени російської делегації намагалися їм в цьому завадити. Тоді у ситуацію втрутився спікер парламенту Туреччини Мустафа Шентоп, оголосив перерву і заявив, що делегацію, яка порушила регламент заходу, вивели із зали. Він також додав, що кожна сторона має висловлюватися в усній формі. В кулуарах представник російської делегації намагався вирвати прапор України з рук депутата Верховної Ради Олександра Маріковського.